Добрий вечір, панство. Смачного.
Ну все, жолоб приперся. <laughs> Запаркувався бухати.
Я ж
Ти процес любиш?
Процес? Процес кажете, дай Боже. Смачного.
Дякую. Я тут так співпав, знаєш.
Ну, то так подай. Давайте я вас познайомлю.
Воно як в гаражі.
Олег Рудий, цар всія гаража Солідолу.
Я вже почув, дуже багато чув.
Так?
Приємно, Мишко.
Приємного точно.
<laughs> То факт.
Насправді, Олежик мені якраз з якогось непонятного розібраного механізму, який доставили сюди через моря океани, зробив оцього живого мотоцикла. Він таке вміє робити.
До того я тебе просто посадив на якийсь мотоцикл.
Ну такий 400-кубовий, який в тебе був, і це прекрасно було насправді.
Ну, ти хотів щось вибирати.
А ще ти зробив прекрасну річ, ти мене переконав, щоб я пішов в мотошколу повчитися. Це
Ну, бо з нами ти би не навчився добрих ділов, то однозначно, якби це.
Розкажіть цю історію на початку. З чого почалась взагалі в тебе історія з цим саме Harley?
З цим мотиком,
Він його не бачив.
Так, тобто я собі його уявляв. Був на роботіно, і так гарно все навколо прилітає, знаєш, я думаю, що мені в житті ще треба? Мені точно треба нормальний мотоцикл дорослий, бо я вже ж, типа, за 40.
Я йому скидав розвалені фотки його мотоцикла, а він мені, блін, пробиті, блін, людські, блін, запчасті.
Так, ми мінялися різними. От.
Фотками, да. Типа, як майстер майстру,
Щоб зрозуміти обсяг.
Та.
типа, ну, я інженер-механік, він інженер-медик, да, то есть.
СТОшник, можна сказати. А Мишко, до речі, теж бойовий медик. Чи як ти? Ти військовий медик, бойовий медик. Коротше, військова медицина. І знайшли мені хлопці з Хогу мотоцикл на Копарті. Він такий був нещасний, такий лежачий на боці, збитий. І Олег мені демонстрував його поступове прибуття сюди. Він приїхав такий, знаєш, на лафеті снігом засипаний.
Повністю, да, було.
Та взяв і зразу завівся. Я пам'ятаю, Олег оцю от кучу снігу скотив з лафети, взяв, а воно завелося.
Та.
Отаке побите, знаєш, полом.
Ти зрозумів, що це знак.
Та, щось в тому є.
І потім ми займалися, знаєш, таким.
Це реінкарнація.
Як би то сказати, ми з тобою займалися любов'ю через інтернет, тобто він мені скидав всякі варіанти там вихлопних труб.
Не настільки, ні.
Ну, це любов до мотоциклу була. І що? І поступово той мотоцикл набирав свого якогось вигляду. Дозамовлялися кофри, дзеркала, там, що ми ще з тобою такого? Ну, вихлопну систему ми цілу замовили, колонку замовили.
Взяли все і перефарбували.
Ну ти ж як музикант, тобі звук важливий.
Ні, а то страшна історія.
А це, до речі, це...
Він хотів Роуд Кінга.
Да. Я хотів просто Road King, здорову корову.
Хоч, щоб дуло вітром. Я кажу, ти ж музикант.
Так.
Я кажу, у нас в армії ти музикант, ну, типа, щоб колонки були, ну, послухаєш музику. Він, типа, мене не слухав, ні, хочу Роуд Кінга, щоб то мені дуло.
Так. Тепер мені трошки дує, звичайно, але ще й музикою дує.
От. Так.
До речі, а знаєш, що він нарадив? Бо він сам їздить на стрітглайді, в якому колонки.
На стрітглайді то ти будеш їздив, блін, і ті всі рахіти маломощні. Я на електричці їжджу.
На електричці точно. Перепрошую, як я міг образити? Господи.
Воно трошки тяжче.
Так. Суть та сама. І що? І тепер, до речі, я в принципі розумію, що як в мене щось сі поломило, щось не працює, то я можу з Олегом завжди порадитися. А Олег зі мною далі радиться по всяких поломках людських, там, суглобних.
Та буває, да, деколи, коли в родині хтось поламався, да, таке буває.
Добре, що не часто. От, а як бачиш, тут таких цікавих клієнтів, як я, всяких різних буває.
Я бачу ціле царство тут.
У нас нема клієнтів.
У нас є друзі.
Ні-ні, у нас нема клієнтів, якби цей.
Ну, це тільки перший поверх.
<laughs>
Ага.
Так, клієнтів немає, це не для грошей. Було б це для грошей.
Це для душі?
Було б це для грошей, то нікого би тут не було.
Було би дорожче.
<laughs> Тут би було Harley Davidson Львів, да і все. Це було не для грошей.
Воно так і є, тільки голосно не говорить.
Не для грошей. Ну, так. Інді-шоп, скажімо так.
То розкажіть про ваші байки.
Нема в нас байків, в нас є якісь такі маленькі, старенькі Харлі, от, по відношенню. От, є колектив, який це все. Ну, сам я колись мріяв про це, щоб займатися Харлеями. Ну, якось так сталося. От.
Мрія збулася.
Так, він як той, хто продає наркотики, знаєш, присаджує, а потім вже спригнути трудно.
Ага.
От. Ну, якось так сталося, що колись давно, давним я працював чисто як цей хлопчик на побігеньках.
В Харлеївському салоні.
То де?
От, в штаті Невада, в славному місті Ріно, the biggest little city in the world.
Ага.
От, 25-6 років тому. От. І коли я приїхав сюди, а ми їздили на МТшниках, на явах, на всьому, я казав, що хлопці, колись буде той момент. <laughs> І так воно сталося. Якось так, да, останніх років 10 займаємося сугубо Харлеєм. От, знаємо людей.
Сугубо гаражом мені.
Ну, тут таке, є сформований колектив, який їздить, який займається іменно цією технікою. Ну, бо це є зовсім інакше ставлення до речей. От, наразі це все зачинено. Через фактор того, що війна, от, через фактор того, що останні 10 років ми вдвох тягнули це з покійним напарником Кустіком, який загинув пару місяців тому. Ну, якось так.
Як звати кота?
Пуць. Пуць. Це, до речі, це є справжній прикордонний кіт. Пуць.
Гаражний, а не прикордонний.
Пуць, голос. Пуць. Скажи. А?
Вібрує.
Пуць. Консерву з'їв.
Він знає про нерозголошення.
З'їв тушонку.
Путь. Путь.
Ви йому пса покажіть, він його з'їсть. По факту. От. Був такий малесенький, до нас прибився. От. І досі ще живий. На самозабезпеченні, все нормально. <laughs>